Зміна клімату – це вже не прогнози вчених, а реальність, яка щороку все голосніше стукає у двері наших з вами міст. Ллє як з відра, вулиці перетворюються на річки, каналізації не справляються, а влада традиційно не очікувала такої зливи. Паводки, підтоплення, зруйнована інфраструктура – це не тільки про Карпати чи узбережжя. Київ, Львів, Одеса, Дніпро – жодне велике місто не застраховане. Про це будемо говорити більш детально, і до нас вже доєднався наш наступний гість Олег Листопад, еколог, експерт з питань довкілля мережі захисту національних інтересів АНТС. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, вітаю.
Пане Олеже, давайте говорити про те, що відбулося в Одесі, і на тлі того, що там відбулося, ми будемо говорити і прогнозувати те, що може відбутися вже найближчим часом, і чи може це відбутися вже найближчим часом в інших регіонах. Тож давайте розпочнемо з того, які регіони, в принципі, можна назвати більш схильними до таких затоплень, і чому це розпочалося в Одесі, чому це відбулося в Одесі?
Щодо які регіони, відповідь будь-які регіони. Чуть-чуть, трошечки просто напружимо пам'ять і згадаємо, наприклад, такі ситуації в Києві, коли в районі Гулівера, так званого, там, де палац спорту, плавали, так, так само затопило все. Ну, один з яскравих прикладів, коли вибивало каналізаційні люки в центрі міста, в районі Хрещатика. Потік води був такий сильний, що піднімало ці кришки люків, і вода йшла з люків. Або згадаємо ситуації в Карпатах, паводки після дощів, після танення снігу. Ну, це ж зовсім не так давно було з одного боку, з іншого боку, це відбувається далеко-далеко не перший раз. А прямо зараз, от якщо подивимося, що відбувається в Болгарії, побачимо, що там курортні міста просто зносять потоки води. Згадаємо у сусідів в районі Сочі, що відбувалося. Тому цього разу просто Одеса, цього разу просто звернули всі увагу, тобто це швидше медійний факт, ніж природний кліматичний. Все йде за, як ви сказали, прогнозами кліматологів, за прогнозами вчених. Ці явища, вони були і раніше. Е, вони просто, я маю на увазі, коли велика кількість опадів випадає в одному місці за короткий час.
І потім воді нема куди діватися, вона, е, рівень піднімається в річках, затоплює все навколо, несеться шаленою швидкістю. Просто вони траплялися рідше, з меншою частотою і з меншою інтенсивністю. Е, повені в Карпатах, паводки в Карпатах свого часу, наприклад, аналізував покійний академік Ситник Кость Меркурійович. І от він якраз дуже яскраво на цих статистичних даних показав, коли питання розглядали, що ж стало причиною тих паводків руйнівних, які там відбувалися в Карпатах. От один з паводків, коли був, чи рубки лісу, чи щось іще. І він тоді говорив, писав тоді в провідних виданнях, що рубки лісу вплинули, звичайно, негативно, але це не єдиний фактор. І якщо ми зараз хочемо перейти до цих факторів, то я готовий їх назвати, які ще впливають.
Звісно, ми, по-перше, перейдемо до ось цих факторів. По-друге, ми поговоримо взагалі про зміну клімату і ми поговоримо про інфраструктурні проблеми, або чи можемо ми взагалі говорити про інфраструктурні проблеми? Чи ми не можемо зараз е, зробити таким чином, щоб ось цього всього не відбулося у великих містах? Давайте тож розпочнемо тоді з причин, е, які вважають вчені, а потім ми розгорнемо цю тему.
Значить, що б не говорили скептики, які приводять якісь дуже дивні дані, і потім приходять купа людей і кажуть, да-да-да, да-да-да, це все е, вже було, і це просто повторюється, людина тут ні до чого. Е, провідні кліматологи давно показали на графіках, що те, що зараз відбувається, різко стало наростати за останні десь шістдесят-сімдесят років. Є графіки, які чітко це показують, і є графіки зростання викидів парникових газів в атмосферу, починаючи з початку минулого століття. Так звана індустріальна революція, вона супроводжувалася спаленням все більшої і більшої кількості викопного палива. Ну, відповідно, гази, які при цьому виділяються, вони в атмосфері накопичуються, і міняється стан атмосфери, міняється перебіг атмосферних процесів. Щодо міст, вони просто концентратори тепла. Чим тепліше повітря, тим більше в нього, ну це фізика, згадаємо, просто шкільний курс, хто вчив, не лінувався. Чим тепліше повітря, тим більше воно може утримати вологи. Потім настає момент, коли ця волога бере і випадає. Над містами це просто такі теплові плями величезні, тому що це асфальт, це бетон, це плитка. Активно міські влади руйнують природне середовище в містах, і потім дивуватися тому, що от випадають такі дощі. Ще раз підкреслю, це не єдина причина, але це додає, суттєво додає ризиків того, що саме в цьому місті випаде там місячна випала чи навіть більша норма опадів за один день в Одесі, що і спричинило ці процеси. Як зупинити? Е, заміна традиційних джерел палива на альтернативні, сонце, вітер. Ну, теж треба робити з головою, бо зараз Карпати нищать під вітряки. Я, наприклад, не проти вітроенергетики. Ну, давайте дивитися, де розміщувати не найцінніших в природних територіях, але це трошки інша тема. І е, природні системи е, зберігати і навіть відновлювати ті, які здатні е, ці парникові гази е, зв'язувати, як кажуть, зв'язувати вуглець. Болота, наприклад, водно-болотні системи. У нас в країні, починаючи там ще зі сталінських часів, почалася масштабна меліорація. Величезну кількість боліт осушили, а вони дуже багато отримують вуглецю. Є можливість, і це не так дорого, їх відновити. Давайте відновлювати. Тоді менше буде і в Одесі, от як не дивно, да, на Поліссі ми проведемо меліорацію, рем, ремеліорацію, відновлення цих боліт, оці канави меліоративні позасипаємо, вода перестає а, витікати з цих боліт, вона там залишається. Ну, вчених, звичайно, треба запросити, щоб вони подивилися, де перекривати, як перекривати, коли перекривати, може десь треба буде відновлювати сфагнум. Є прекрасний, наприклад, досвід Чеської Республіки, де це робиться в значних дуже масштабах. Це можливо. От про причини і про такі якби більш масштабні способи зупиняти зміну клімату. Але є ще така штука, як адаптація до змін клімату. Тобто, коли ми бачимо, що, ну, по-перше, ми не встигаємо, це тривалий в часі процес, а реагувати треба якось уже. То тоді треба заходи з адаптації до змін клімату. Для трьох міст, от, наприклад, вже розроблені для Миколаєва, і там ще двох міст, є пілотні проекти, як це робити. Ну, тільки ж треба їх робити. А є маса речей, які, ну, всі вже знають. Ну, про це написано, принаймні, в Києві департамент якраз кліматичний, Київзеленбуд, Плесо, ці всі підприємства, ну, директори я не знаю, а фахівці ж там якісь позалишалися, які мають знати, ну, не знаю, там спитайте, стільки наукових установ в Києві, три ботанічних сади, до них підіть, спитайте, що зробити. І вони скажуть, перше, не обкорнуйте дерева до стовбуру, залишайте нижні скелетні гілки, тоді ґрунт під деревами не буде сохнуть, Якщо ще залишити листя, не вигрібати його, як на асфальті, на газонах принаймні, ґрунт буде живий, він буде вбирати воду. Зараз він воду не вбирає. Він сухий, вода стікає з цього ґрунту, як з асфальту. Те саме газони. Ну, стільки можна говорити, ну не викошуйте, не виголюйте там практично в нуль. Там за нормами зараз п'ятнадцять, по-моєму, сантиметрів, не вище повинна бути трава на газонах. Ну добре, є газони такі парадні, які поливаються, які частина архітектурних комплексів. Там собі робіть, як знаєте, вони живі залишаться, якщо є полив, тим більше автоматичний, все буде добре. Решта газонів, ну давайте збільшимо або взагалі перестанемо їх косити. Нічого не станеться. Ці всі байки про там алергії, всі ці байки про кліщів, ну це не витримує жодної критики як причини, чому так треба газони вигулювати і косити так, так часто. Там інші причини.
Пане Олеже, пане Олеже, давайте розберемося в таких тоді причинах ось цього надто тоді повільного, повільної зміни інфраструктурних якихось задач, які зараз є. Тому що, як показав паводок в Одесі, це стихійне лихо. Це вже не просто ем, великий дощ, так, і по коліно води. Це просто гинуть люди, гинуть тварини, гине е, земля, те, що на землі. І от е, тоді питання, по-перше, скільки у нас є часу? Тобто, якщо ми говоримо, немає в нас часу.
Немає.
Якщо ми говоримо...
Немає. Завтра це може відбутися будь-де.
Тобто,
Завтра. Ну, зараз, правда, пішло похолодання, менша вірогідність. Це переважно в теплу пору року таке трапляється. Але гарантії ніхто не дасть. Жоден кліматолог вам не дасть гарантії, що в цьому місті, наприклад, там найближчий рік, два, три не буде таких явищ. Ніхто не дасть. Ніхто.
якщо ми говоримо, наприклад, про інфраструктуру самого міста і, наприклад, про е, водовідводні ось ці всі системи, наскільки?
Зливова каналізація розрахована на той рівень опадів, який був там тридцять, то яких тридцять, п'ятдесят, шістдесят років тому, коли будувалися ці системи.
Так.
Е, догляд за ними – це окреме питання. Ну, їх дуже погано доглядають, їх вчасно не чистять. Е, і навіть після таких е, катастрофічних ситуацій, е, ну, подивіться, що на, от глядачів запрошую, подивіться на вулицях ваших місць, що ви побачите, що там поїжджала техніка, є такі спеціальні тракторці, там маленький такий ковшик двохсегментний, вони відкривають ці люки, каналізація, вона скрізь стандартна радянська. Відкривають ці решітки, туди опускають, він вигрібає те, що там назбиралося, і тоді краще стає прохідність цих систем. Но навіть якщо прочистити, вони все одно з таким потоком не справляться. Ну, не справляться. Тому треба, щоб вода залишалася. Знов таки закликаю, зараз подивиться цей <clears throat> блок, вийти і подивитися, як влаштовані газони, от найближчі. Дорога, і тут газон. Газон вище за дорогу, і м, зроблено, він влаштований так, що вода, коли на нього падає, воно стікає на дорогу і далі пішла в цю зливову каналізацію. Якщо ж газон заглибити так, щоб там за бортиком від дороги воно було глибше, а ще є спеціальні взагалі дощові садки, це не така складна система, як це робиться. І <clears throat> тоді воно буде залишатися на газоні. Якщо ще, я кажу, залишати органіку, не забирати цю траву скошену, якщо ще провести певний комплекс доглядів, вода буде фільтруватися через цей газон в ґрунт, а не стікати. Це теж все дуже відомі давно прості речі. Про дерева я вже сказав. Якщо дерево з великою масивною кроною, то е, ну, просто за законом великих чисел дощ довше до землі буде падати, поки стече з усіх цих гілочок, з усіх цих листочків, поки стече, е, то пройде час. Тут же ж важливо, е, ну, знов таки фізика, математика, за короткий час багато води. Якщо ми розтягнемо випадання і або е, падіння, надходження в цю зливову каналізацію води в часі, то може вона і справиться. Саме по собі універсально
Пане Олеже, а щільна забудова, якщо щільна забудова, це плюс чи мінус тоді для таких міст?
це жах, це жах, це жах. Тому що це асфальт, тому що це плитка, тому що це великі масиви бетону, які нагріваються. Я говорив вже, як це впливає на атмосферу. Ну, от банальний приклад, який більш зрозумілий. Літо, спека, в місті і за містом все сонце пече однаково, але в місті після заходу сонця залишається така сама спека до глибокої ночі, в кращому разі, а то може й до ранку. За містом тільки сонце зайшло, бо там немає асфальту. Все, температура відразу відчутно падає, стає набагато комфортніше, можна жити, дихати, працювати, творити і так далі.
Добре, тоді, якщо б ми говорили тоді вже про сучасну забудову, чи можна зробити або адаптувати таким чином цю вже забудову, дахи цих будинків, можливо, можливо, зливову каналізацію, можливо, зливову ось цю систему, Чи можна якимось чином швидко це адаптувати? До речі, а скільки у нас часу і за прогнозами вже екологів, наскільки сильними будуть ось ці зливи, наскільки вони будуть більш сильними відносно того, що зараз відбувається? Ще буде посилення інтенсивності?
Запросто. Запросто. Ще раз кажу, подивіться на відео з Болгарії. Там просто зносить все, курортні містечка зносить так само все. Щодо перебудови зливової каналізації, це ж все під землею, це будувалося десятками років, вкладено шалені гроші. Переробити це от так на клацання пальцями, це нереально, тим більше у нас зараз війна, нам гроші потрібні, щоб здолати Російську Федерацію, щоб вберегти нам країну. Це фантастичні гроші. Про, про новобудови, про новобудови, ну, зроблять на прибудинковій території нової будови ширшу, кращу, більшу. Воно відведе е, з цього мікрорайончика воду в іншу, в більшу, більшу гілку зливової каналізації, а та знову не справиться. Цей потік води підіпре, воно прийде, прийде і все одно залишиться. Це треба всю. Е, можливо, є якісь там точкові рішення, десь якісь вузькі місця, які треба розширити. Е, це як там найбільш такі аварійні і найбільш там швидкі рішення. Це треба, щоб фахівці, які займаються зливовою каналізацією, знайшли ці схеми, подивилися переріз цих труб, порахували там закон Бернулі, швидкість і все-все-все, знову фізика, знову математика. Чому важлива природнича освіта, теж тема серйозна. Але ні, комплекс жоден не має якогось універсального засобу, який вирішить всі проблеми. Ні. Комплекс. Причому це ну, не складні речі в більшості своїй і недорогі. Про них я от уже раніше говорив.
Скільки часу може знадобитися для того, щоб ось так швидко, відносно швидко, але переробити місцевість, переробити ось ці меліоративні землі, знову ж таки повернути у водні структури? Наскільки це швидко можна в принципі зробити? Тому що якщо ви говорите про те, що вони нам потрібні були на вчора, і часу немає для того, щоб не повторилася трагедія Одеси вже у будь-якому місті України, тому що вони більш-менш все одно промислові.
Так.
Але якщо і не промислові, то все одно там щільна забудова, і так чи інакше вони нагріваються через це. Ось таке горе відбувається. То що робити і що можна зробити швидко?
Дивіться, щодо е, безпеки людей, це трошки інша сфера, не моя. Це сфера е, цивільного захисту, це Державна служба з надзвичайних ситуацій цим займається. Це треба просто мати плани, розуміти, де може трапитися найбільші затоплення, І мати плани, що робити в таких випадках. Це питання до Державної служби надзвичайних ситуацій. До речі, вона має за домовленістю з Європейським Союзом, мала ще пару років тому розробити так звані червоні лінії. Тобто окреслити, де на берегах річок, нижче яких ліній, нижче яких горизонтів не можна селитися ближче до води, бо там є висока ймовірність затоплення, ну, раз на п'ятдесят років, скажімо так. Ну, зараз вже і частіше. От це вони мають зробити. Щодо екологічних рішень, візьмемо так. Підписати зміни до порядку догляду за зеленими насадженнями в містах – це п'ять хвилин. Ну, якщо хочете, щоб зовсім було грамотно, запросіть фахівців. Практично скрізь є наукові центри, університети, є фахівці. Ну, ні, з сусіднього міста запросіть. Про Київ говорив, у Львові скільки наукових установ, які підкажуть, як це зробити. Зібрали, провели нараду. Е, якщо вже йти по процедурі, щоб говорити з громадськістю, ну це ще місяць, тут добре. Все, внесли зміни, пішло покращення вже з наступного сезону, інший догляд. Щодо ремеліорації, відновлення боліт. П'ять років тому був ухвалений закон, зміни до іншого закону, довго розказувати, але факт той, що там було написано чітко, Кабінет міністрів має розробити постанову про особливий статус торфовищ. П'ять років тому. Досі цієї постанови нема. Ну, починати ж треба з документів, да, для того, щоб на місцях щось робили, то у людей має бути підґрунтя, інакше їх потягнуть зразу ж Державне бюро розслідувань чи хтось інший скаже, що ви там неправильно витрачаєте кошти, і потягнуть їх зразу, як мінімум штрафи їм будуть і так далі. Це теж, ну, недовго робиться. Такі проекти вже були розроблені, і нині відповідальне за цей напрямок Міністерство економіки, довкілля і а, аграрне, один, одне з, з трьома обличчями, як дракон, це воно має це зробити тепер. Захотіли брати на себе відповідальність, ну добре, беріть. По-хорошому треба було залишати Міністерство захисту довкілля, і по-хорошому треба відновлювати, тому що е, я не хочу критикувати цих людей, що вони там такі-сякі погані. Просто нереально такий блок проблем одній команді вирішувати. Ну нереально. Не можуть вони. От ми так само я говорив про роль лісів. Лісами міністерство е, не займається суто з тої причини, що профільний заступник Пан Перелигін, він фахівець прекрасний в надрах. І у нього от в обов'язках надра, ліс і там ще інше. На надра в нього часу вистачає, на ліси не вистачає. Ну, я просто бачу, вірніше не бачу нічого, що робилося би по е, лісовій галузі цим профільним заступником і міністерством взагалі. І я розумію чому, бо по надрам величезний обсяг роботи. Він просто фізично не встигає відновлювати. От ви питаєте, що треба зробити. Так само це п'ять хвилин підписати документ, рішення Кабміну про відновлення Міндовкілля. Воно знищується, правда, шаленими темпами, але ще можна процес повернути назад.
Якимсь чином можна ось цю нову забудову вже адаптувати до ось таких злив і ось таких опадів?
Е,
Чи це неможливо наразі?
значить, є державні будівельні норми і правила. Це доволі специфічний документ. Я не фахівець в будівництві, але у нас так само є
Ну, давайте поговоримо з точки зору екології. Що б мало бути зроблено так, щоб наразі от ми бачимо ось таку історію, вона доволі страшна, так.
значить, ніякого, ніякого ущільнення забудови, те, що ви назвали, ніякого ущільнення забудови, норми про те, яка має бути кількість скверів, парків, це от якраз вписується в цих державних будівельних нормах. Їх треба збільшити. Ще раз кажу, що треба переглянути правила догляду за зеленими насадженнями в містах, щоб не приходив потім департамент благоустрою, наприклад, в О С Б Б, і не казав, зараз ми вас оштрафуємо, тому що ви тут не обрізали там дерева по-варварськи, або ви не постригли траву по-варварськи. Переглядати ці норми. Про сучасні технології, ну, ну ні, ну навіть якщо поставити там сонячні панелі на даху, це не так просто, не скрізь можна і так далі. Ну да, це буде менше нагріватися. Але все одно от постала нова махіна для того, щоб зробити екологічним повністю якусь будівлю, ну, це треба вкласти чималі гроші. Чи наші забудовники будуть це робити, я дуже це всьому сильно сумніваюся. Якщо ми почнемо це зараз вписувати, підніметься такий гвалт, буде такий спротив цього будівельного лобі, тому що їм невигідно вкладати такі великі гроші в ці технології. Вони існують. Там і жалюзі вчасно, Одюбонівське товариство є такі в Штатах. От. І от вони свій офіс зробили демонстраційно екологічно дружнім. От там у них всі ці технології, там якраз, от те ж, про що ви питаєте, ну, вони називали цифри, це великі гроші. От. Але за бажання, знов таки, починаємо з Казали, як, як швидко. Все починається з ухвалення рішення особами, які відповідають за той чи інший сектор, напрямок, вектор. От з цього все починається.
Пане Олеже, останнє питання, хоча е, наш ефірний час майже завершено, але тим не менш не можу не задати вам останнє питання. Чи можуть щось люди, в принципі, кожен е, з нас, чи може щось зробити для того, щоб е, ось ця, ця трагедія, вона була е, хоча б менш масштабною наразі?
Так, так,
Скажіть, що можуть люди зробити вже сьогодні для того, щоб е, жити більш е, комфортне життя, щонайменше?
так. Спочатку скажу, що можуть зробити завтра. Завтра, коли все ж таки ми здолаємо Російську Федерацію, будуть вибори, вибирати тих людей, які в свою програму будуть включати оці всі екологічно правильні і безпечні речі. А прямо сьогодні е, у нас демократія, слава Богу, е, все ще працює. Е, є депутати міських рад, є у них координати, є у них телефони, є у них адреси, є механізм петицій, хай там він не такий дуже ефективний. Підписувати петиції, правильні, грамотні, толкові, писати звернення, дзвонити. І от, наприклад, скажімо, Голосіївського парку в Києві є така депутатка Київської міської ради Олеся Пинзеник, дуже толкова і дуже екологічна. От е, вона починає діяти, люди її підтримують, і там певні речі зрушуються. Так само е, Совські ставки створили е, новий парк там на цій території. Я там колись біля нього жив. Зараз перетворюється на дійсно територію зелену і комфортну. Ну, це складно і довго, але за підтримки громадян.
Що ж, пане Олеже, дуже вам дякуємо за таку розмову, дякуємо за правдиві відповіді. Вони не надто сильно оптимістичні, але тим не менш маємо дивитися правді в очі і маємо розуміти, що якщо не будемо зараз щось змінювати дуже швидко, то будемо мати такі трагедії все частіше і частіше. Я нагадаю, з нами про зміну клімату, в тому числі, говорив Олег Листопад, еколог, експерт питань довкілля мережі захисту національних інтересів АНТС. Дякуємо вам за те, що знайшли для нас час.